Ми будемо звершувати вечерю Господню, я хотів би зачитати текст з послання, перше послання до Коринфян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша, і виокремити думку значення вечері Господньої, основного значення, для того, щоб і Олексію нагадати, пояснити, можливо, і нам нагадати. Бо я від Господа прийняв те, що й передав вам, що Господь Ісус у ту ніч, у яку був зраджений, узяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: «Беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається, це робіть на згадку про мене». Так само і чашу взяв після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Це робіть щоразу, коли будете пити на згадку про мене». Друзі, основна задача вечері Господньої, заповіді, яку залишив Ісус Христос своїм учням і сказав: це чиніть на згадку про мене, нагадати нам про Ісуса Христа. Апостол Павло пише в посланні одному зі своїх співробітників і каже: пам'ятай Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, це нагадування не зайве для нас. І особисто я дуже радий через те, що щомісяця ми з вами звершуємо вечерю Господню, ламання хліба. Чому? Сама ця заповідь має нагадувати нам, якщо ми, можливо, в життєвій суєті, чи в важкій боротьбі, чи в своїх якихось проблемах і спокусах випускаємо з поля зору Господа Ісуса Христа, то ця заповідь, вона має нас постійно, розум наш, думки наші повертати знову до кого? Зосереджувати наш погляд на Ісусі Христі. І якраз про Ісуса Христа я і хотів би сьогодні ще дещо поговорити. Хто пам'ятає, уже кілька місяців, як ми почали з вами, ну хоча з такою не так стабільно, але з певною періодичністю говорити і міркувати на тему, чому я християнин. І я говорив, що є декілька, сім основних причин, які мене переконують бути християнином. І пам'ятаєте, перше, це природа навколо мене, навколо нас. Друге, ми говорили, що це совість. Третє, останнього разу ми говорили, точніше навіть кілька останніх разів ми говорили з вами, це Біблія.
Що саме ця книга, її існування, її зміст, її особливість, її унікальність переконує в тому, що є Бог, якому варто вірити. До речі, друзі, скажу, що якщо не вірити Біблії, то скажіть, є інше джерело, яке заслуговує на більшу довіру, ніж Біблія? В цьому світі взагалі. Якщо не вірити Біблії, то тоді вірити взагалі нікому і нічому не можна. Четвертий аргумент, який переконує мене стати християнином, хто пам'ятає, я його озвучував. Я нагадаю, тому що вже час пройшов, певно. Це особистість Ісуса Христа. Це сам Ісус Христос. Коли ми читаємо дії святих апостолів, ну, якраз так збіглося, що ця тема, вона дуже співзвучна з темою вечері Господньої, тому що вечеря Господня нам має нагадати про Ісуса Христа. І мені хотілося б сьогодні, можливо, тільки одну якусь сторіночку перегорнути і поміркувати. Насправді, особистість Ісуса Христа – це найунікальніша і найвеличніша постать в історії. Його особистість заслуговує на увагу людей, людства в цілому. Саме його особистість, його життя і його наука уже тисячі років є предметом найретельніших досліджень, найрозумніших людей. Притому людей з різними поглядами. Ну, про це, можливо, трошечки пізніше. Дії святих апостолів. Перший розділ, перших три вірші ми прочитаємо. В першій книзі Феофіле я написав про все, що Ісус почав робити і навчати до того дня, в який Він вознісся, давши через Святого Духа заповідь апостолам, яких вибрав, якими представив себе живим після своїх страждань з багатьма незаперечними доказами упродовж сорока днів, з'являючись їм і говорячи про Царство Боже. Друзі, Лука, який написав книгу «Дії апостолів», підходить з наукової точки, з науковим підходом до цього питання, і він ретельно дослідив всі факти, які існували на користь Ісуса Христа, і написав цю книгу. Взагалі, як я вже сказав, що саме особистість Ісуса Христа по сьогоднішній день хвилює уми, найсвітліші голови. Саме Його особистість викликає найзапекліші суперечки в колах різних людей. Саме Він став тим, чиє життя варте і нашої з вами уваги. Хто ж він?
Найбільший дурисвіт і обманщик, який будь-коли існував, який зумів одурити і затуманити думки людей протягом уже двох тисяч років. Мільйони людей визнають його Богом. Чи він дійсно той, за кого себе видавав? Ви знаєте, друзі, я сьогодні не буду говорити ну, про все, тому що про все сказати неможливо. Я сьогодні хотів загострити нашу увагу на наступному. Ісус Христос не вигадка і не легенда. Він реальна особистість, яка існувала, яка, точніше, існує і яка колись жила на цій землі. Ісус Христос – реальна особистість. Ем, про те, що Він дійсно жив, існують свідчення. Які? До речі, цікаво, я вчора буквально відкрив одну наукову працю, там з одного предмету, який мене цікавить. І в цій праці, коли робився історичний екскурс стосовно розвитку цього предмету, цієї дисципліни, постійно автори писали, там згадували, наприклад, Цицерона, який жив за стільки-то років до Христа, так і пишуть в цьому підручнику, точніше в цій науковій праці, до Христа. Там Платон жив за стільки-то років до Христа. І мене це здивувало. Ну, не те, що здивувало, а немало потішило. Люди посилаються на народження Христа. Христос дійсно був на цій землі. І те, що сьогодні всі, фактично, окрім ортодоксальних євреїв, святкують, не святкують, а е, рахують роки від Різдва Христового. Це говорить про що? Про те, що це реальна особистість і незвичайна особистість. Далі. Виникає одне запитання. Чому? Ну, Біблія говорить багато про Христа. Вся Біблія присвячена Христу. Але нещодавно я е, ну, почув таке запитання, чому нехристиянські джерела говорять мало про Христа? Ну, наприклад, я читав Іосифа Флавія, який тільки десь дуже так поверхнево згадує про християн і про Христа. Дуже мало насправді. І деякі науковці, точніше критики Біблії або люди з атеїстичними переконаннями намагаються загнати в глухий кут віруючих і сказати: слухайте, так окрім історії християнства, трудів отців церкви і Біблії, ну, нехристиянські джерела не говорять про Христа. Ви знаєте, я почав думати про це. Чому? Чому насправді нехристиянські джерела мало говорять про Ісуса Христа? Говорять, але мало.
Особисто я прийшов до такого висновку. Знайомлячись із працями деяких апологетів, наприклад, я здивувався на... Ну, апологет – це той, хто захищає е, Слово Боже, захищає науку Христову. Я здивувався наступному факту. Дуже часто апологетами ставали ті, хто брався за дослідження Ісуса Христа, будучи безбожником. Тобто, люди намагалися довести неспроможність Біблії, починали з критичної позиції підходити до неї, вишукувати в ній розбіжності, невідповідності, піднімали інші джерела, зверталися до археології, зверталися до літератури, до історії і врешті-решт ставали християнами. Є чудова книга, яка мені дуже подобається, в ній багато можна, ну, корисної інформації взяти, це «Незаперечні свідчення» Джош Макдауел. Я вже не один раз розповідав про нього, що якраз він і є одним із тих людей науки, який ставив на меті довести неспроможність християнства, довести те, що Христос, якщо і був, то це був найбільший обманщик і так далі. Врешті-решт народилася книга «Незаперечні свідчення». На користь чого? На користь Біблії. Іншими словами, брати і сестри, чому нехристиянські джерела мало говорять про Христа? Тому що дуже багато людей, які бралися про це говорити, досліджували, переконувалися в тому, що в Христі істина, і ставали християнами. Ось де причина. Ем, далі. Що ще переконує в тому, що Христос дійсно був? Слід, залишений ним в історії. Слід, залишений ним в археології. Слід, залишений ним у філософії. Саме наука Ісуса Христа сьогодні лягає в основу більшості різних філософських течій. Хоча деякі з них мають історію ще дохристиянську. Але разом із тим, принципи, які озвучив Ісус Христос, вони сьогодні беруться за основу. Навіть ми з вами, ну, старше покоління, виходці з Радянського Союзу. І ми з вами можемо пригадати сьогодні е, лозунги, гасла, які звучали, і нам здавалося, що це, е, значить, програма соціалізму і комунізму. А насправді, коли ми почали з вами читати Біблію, ми знайшли, що слова, що посіє людина, те пожне, це не комуністи вигадали. Це слово Господнє.
Або хто не робить, хай і не їсть, теж не їхнє досягнення. Це слово Господнє. І багато-багато інших випадків, точніше висловів ми можемо знайти, які взяті саме з Євангелія. Те, чому навчав Ісус Христос. І сьогодні навіть люди, які не визнають Його Богом, але в більшості своїй схиляються до того, що Він був як мінімум великим просвітителем, великим вчителем. Чому? Тому що не можна відкинути той факт, що Його прихід в цей світ, Його життя в цьому світі залишило найвеличніший слід. Далі, туди, куди приходило християнство, змінювався суспільний лад, змінювався менталітет людей, змінювалося все. Там, де найбільше було поширене християнство, сьогодні це країни, які мають е, ну, найвищий рівень економічний. Ну, про це ми не будемо сьогодні говорити. Далі. Друзі, що ще переконує особисто мене в тому, що Христос реальна особистість? Це атеїстична пропаганда. Це боротьба проти Христа. Мені пригадується випадок, який я колись читав, здається, книжечка була така «Сеется семя» російською мовою. Там різні випадки, ілюстрації і так далі. Мені один із них запам'ятався, коли в часи, коли було е, в тренді, як кажуть зараз, публічні диспути, був такий період, коли це можна було робити, от на початку, е, там, скажімо, становлення радянської влади, потім трошки пізніше, коли теж е, були такі, е, значить, періоди часу. І ось один проповідник, точніше християнин, стояв перед великою аудиторією і зробив такий виклик. Будь-якому безбожнику протягом двох хвилин я доведу, що він, ну, м'яко кажучи, нерозумний. Або немудрий. Ну, він інше слово сказав. Раптом підхоплюється один чоловік, у якого слина з рота, він весь червоний, він пробирається вперед і каже: я двадцять п'ять років читаю лекції про те, що немає Бога, і ти мені за дві хвилини доведеш, що він є, а, що я, значить, дурень. Проповідник каже, так, а хіба це розумно двадцять п'ять років читати лекції про те, чого немає?
Всі засміялися. Двох хвилин не потрібно було для того, щоб довести. Ви знаєте, що дивувало мене, наприклад, коли я от пригадую своє дитинство, яке проходило в Радянському Союзі перед екраном телевізора, по якому показували різні програми, фільми і так далі. Я коли почав читати Біблію, а може навіть раніше, мене думка почала одна, ну, якби цікавити. Чому на радянському телебаченні показували казки про Кощея Безсмертного, Бабу Ягу, про різних вигаданих казкових персонажів, героїв і так далі, але ніколи не говорили про Христа? Якщо він вигадка, якщо його не було, то чому не звести його на рівень казкових або легендарних персонажів? І пізніше я чим далі, тим більше почав переконуватися в тому, що причина дуже проста. Насправді Ісус Христос був і є. І Він є саме тим, за кого Він видавав себе, за кого, ким Він себе позиціонував. Про це ми будемо говорити ще, ну, е, далі. Але сьогодні мені хотілося би, щоб кожен із нас міг усвідомити: Ісус Христос той, на кому повинен бути зосереджений наш з вами погляд. Той, хто живий, той, хто є істина. Брати і сестри, я думаю, що на цю тему можна говорити ще багато і багато. Більше навіть ця аргументація призначена не для нас, християн. Я думаю, що ми з вами всі переконані в тому, що Христос дійсно живий, жив і живе. Що Він чує наші молитви, і кожен з нас може власним досвідом поділитися. Більше, можливо, це слово, воно сьогодні спрямоване до тих, хто сумнівається і хитається, а дійсно він є чи його немає. Пам'ятай Господа Ісуса Христа. Мені хотілося б, щоб і Олексій, і всі ми, і сьогодні, коли будемо брати хліб і вживати вино, щоб ми могли подякувати Богу за Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Саме Він є той, завдяки кому і заради якого існує все на цій землі, все створено Ним і для Нього. Саме Він є той, завдяки якому ми сьогодні визволені або можемо бути визволені від вічної погибелі, від вічного прокляття, від вічного засудження. Ми сьогодні визволяємося від влади гріха. І сьогодні, живучи на землі, ми можемо жити за іншими принципами, як уже в першій проповіді прозвучало. Що сьогодні завдяки Ісусу Христу ми одержуємо справжнє, повноцінне життя, дар життя, який в ньому є. Ми зараз Схилимо коліна, помолимося і потім будемо звершувати вечерю Господню. Наш подяка і хвала Тобі за те, що Ти не перестаєш свідчити про себе, і подяка Тобі за те, що Ти Сина Твого Ісуса Христа послав на цю землю заради нашого спасіння. Господи Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти звершив цей подвиг на Голгофі. Я дякую Тобі, що Ти відкрився і мені свого часу. І сьогодні, Господи, Ти даєш змогу хвалити ім'я Твоє, даєш змогу ділитися Словом Твоїм. Мені так хочеться, Господи, щоб всі ми завжди спрямовували погляд свій до Тебе, міркували про Тебе, пам'ятали про Тебе і могли переконувати інших людей в тому, що Ти справді Бог, спасаючий і вічний. Благаю Тебе, щоб Ти поблагословив зараз участь кожного з нас у заповіді Твоїй, вечері Твоїй. І щоб ця заповідь завжди і нас, і ось Олексій сьогодні вперше буде це робити, щоб ця заповідь завжди нагадувала нам про Тебе, і думки наші линули до Тебе, щоб ніхто з нас ніколи не перетворив цю заповідь на якусь мертву формальність, непотрібний обряд, щоб дійсно серця наші тріпотіли перед Тобою. Хай Ти будеш прославлений і звеличений в нашому житті, Боже наш. Амінь.